Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми вам покажемо новинку на ринку України. Трактори серії Horst. На огляді в нас G244XU. Взагалі тракторців є дуже багато в різних комплектаціях, вони будуть по ходу надходити. Ми будемо дивитися модель G244XU, це 24-ка, на варіанті ось такого синього кольору. Він навіть не синій, більш до такого, не знаю, морської хвилі. Уточнюйте, будь ласка, в менеджерів наявність кольорів, тому що трактори можуть бути і сірі, і там бачу такий зелений, брунатний колір дуже красивий. Тому, якщо вас цікавить конкретний колір, обов'язково це уточнюйте з продавцями, з менеджерами. Ми йдемо на огляд. Отже, що ми маємо? По факту це повнорозмірна 24-ка, 24 кінських сили. Двигун поставили такий, як в Донфенга КМ385БТ, старий добрий двигун, який перевірений вже роками, атмосферний дизель з об'ємом 1532 см або 17,6 кВт його потужність. Звертаю увагу, що капот у нас вже має на ось таких двох газових опорах, це дуже зручно. Забрали вже ці бомжацькі такі підставочки, які раніше потрібно було ставити. По доступу біля двигуну, в принципі, мені не подобається розміщення баку, але воно, напевно, не могло стояти в інакшому місці. Якщо вам потрібно буде, там, не знаю, розпилювач поміняти або долізти до форсунки, бак доведеться знімати. Але ви це заради правди будете робити раз в ніколи, тому це не така велика проблема. А от до фільтрів доступ дуже легкий. Тут у нас є масляний фільтр, тут у нас виходить паливний фільтр, і якби їх замінити взагалі проблем ніяких не буде. Тут все гарно. Також хочу відразу звернути увагу, що ось тут стоїть такий додатковий захист лопастей вентилятора. Це також дуже класно придумали, така дрібничка, але приємно і гарно виглядає, тому що інколи на косінні особливо камінці відлітали і тут било вам ось цей вентилятор. По двигуну взагалі ніяких зауважень нема, двигун топ за свої гроші, тому йдемо далі. Стоїть величезний акумулятор, це в нас, напевно, що є соточка як мінімум, а то й більше. 110-ка я бачу. 110-й стоїть акумулятор, великий, потужний. Так само у нас є передні вантажі, вже додаткові, розширювальний бачок на гідравліку, тут все просто. Передній міст редукторного типу. Давайте закриємо капот. Капот, до речі, закривається на такі стандартні защіпки. Ну, в принципі, вони ж теж перевірені руками. Не будемо на них зупинятися. І так, в нас редукторний передній міст. Міст сам підключається механічно. Бачу, що вже тут все промащено. Ми, до речі, всі трактори перед тим, як відправляти до вас, перевіряємо, промащуємо і готуємо, щоб ви вже цього не робили. Колія трактора 120 сантиметрів, тобто ви заходите в міжряддя 60. Ця моделька на широкій резині. Модель, власне, літера X означає, що трактор на широкій резині. Розмір передніх шин 7,5 на 16 і позаду 11,2 на 24. От задній диск є розбірний, додаткові вантажі.
Задній диск є розбірний. Відповідно, ми тут можемо поставити колію 140, а передні колеса, перекинувши місцями, вийдемо на міжряддя 70, кому це потрібно. Ну, хоча в нас більшість людей працює на міжрядді 60, а не 70 все-таки. Позаду хочу звернути вашу увагу на задній міст. От задній чулок просто прям такий конкретний, широкий. Виглядає дуже потужно і масивно, надійним. Трьохточкова навіска вантажопідйомністю 550 кг з 22 яблучками. Я не бачу змісту в 24-ках робити ось цю євронавіску з гаками і змінними яблучками, тому що 24-кою ви будете в будь-якому випадку всюди брати навісне обладнання під 22 пальці. І для чого їх міняти? Бо на 28 пальці зазвичай йде важка навіска. В 24-ках змісту нема, тому звичайна перевірена роками трьохточкова навіска з плаваючим та примусовим режимом. У нас є, бачите, два гідроциліндри, які тиснуть вниз на примусово. Звичайно, що є плаваючий режим, трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів, розеточка під ваш причіп, ну і, власне кажучи, сам фаркоп. Вал відбору потужності 6 шліців, він у нас має 540 обертів на хвилину, має 1000 обертів на хвилину. Є ось такий ящичок для того, щоб ви сюди поставили інструмент. І, в принципі, по навісці це все. Тепер йдемо до місця оператора, до самого приємного. З лівої сторони в нас є драбинка, а з правої, мабуть, нема. Ні, з правої теж є, народ. І зліва, і справа можна сідати на місце оператора. Звертаю вашу увагу, що повністю рівнесенька підлога. Ось такий резиновий полік. Виглядає все дуже гарно і красиво. Позаду у нас все ви зашиті від задньої частини, щоб вам, відповідно, болото нічого сюди кидати не буде. По ергономіці все досить просто і стандартно для китайських тракторців. Тут вал відбору потужності 540 тисяч обертів. Ручник зроблений вже автомобільного типу. Звертаю це теж вашу увагу, він тут зліва від мене, це дуже зручно. Підвісні педальки. Коробка 4 механічна, 2 діапазони, 4 швидкості вперед, 1 швидкість назад. Тут у нас важіль повишених, понижених, підключення переднього моста, блокування заднє і, власне кажучи, вже на сам розподільник. Підйом опускання навіски і два гідровиходи. Гідропідсилювач керма в нас є. Тут виведений ручний газ. Дуже красива панель приладів з таким от індикацією Хорст. Запускається. Давайте запустимо кемовський двигун. Ну, ось такий тракторець вийшов. Включимо понижену. Перша понижена швидкість.
Дуже м'ягенько ходить коробка. До речі, трактор глушиться з ключика. Мені дуже подобається, дуже м'яко ходить коробка. Прямо як, ну, синхронізаторів тут нема, звичайно, що ніяких, але от вмикаються передачі, бо в нових тракторах може бути, що воно там прям важко, десь зуб на зуб попадає, дуже м'ягенько ходить. Цей момент мені також досить подобається. Дивіться, ціна. Ми знімаємо відео 14 жовтня, і ціна на цей трактор 6050 доларів, 6050. Але ви це відео можете дивитися і там за рік, і за півроку, і ціна може бути іншою, тому її обов'язково потрібно перетелефонувати або подивитися у нас на сайті, там зазвичай актуальні ціни, або уточнити в менеджера. Станом на зараз 6050, ціна дуже класна. Відносно ринку трактор просто розриває. Цей вже, до речі, проданий, завтра їде до нового власника. Тому, друзі, такі хорсти в наявності. Шукайте свою комплектацію, яка вам подобається. Скоро в нас буде на огляді модель DXU з реверсом і з двохдисковим щепленням. Трошки дорожче. Обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал. Весь асортимент тракторців у нас на сайті. І хочу нагадати, що в нас працює програма Trade-in. Ви можете свій старенький тракторець нам здати і, наприклад, ми вам привеземо з доплатою ось такого класного хорста. Якщо вас цікава така пропозиція, всі активні посилання і номери телефону є в описі до цього відео. Телефонуйте, у нас безкоштовна доставка на китайські міні-трактори по Україні. Не забудьте підписатися на YouTube.